Я мрію про країну, що не на папері із самого дитинства я ворог імперії. Здається, цей серіал іде за багато серій. Боротьба за незалежність, фіно завжди невеселий. Але ми з тобою перепишемо сюжет. Знаєш, чому? чому у мене є. Секрет. Я невгомонний, непокорний і незгодний я, я безупинний, неухильний і нестримний, я, бо час боротись, час бути проти, підніматись час. Скажи, ти відчуваєш це більше за всіх нас. Кого він закликає апарати? Я не знаю. Може він взагалі заспаний Щось він сильно нарпан. А Мені подобається. точно, треба в баню Тихо. Лас. Давай далі послухаємо. Така вже наче склалась Тут сумна традиція. Найбільша нагорода. Сидіти за позицією. Чи ми готові і свідомі боятися не гріх. Крати не лякають, вони викликають сміх. Я озираюсь на історію українського народу. Невже нам всім пороблено? Невже хтось прогляв долю? Це сотні і сотні років триває одна битва. Всі держави є на мапі, мою ніяк не видно. Коли жерли литовці, і княжество московське, пляки навіть. Турки і австро-угорці горці вже стільки, стільки років шукаю і не покину. Я ту мапу світу, де побачу Україну. Я не непокорний і несходний. Я Я безупинний неухильний і нестримний. Я. це більше за совсім Цей шлях пройдемо, але фінал його не легший. Що робити потім, як здобудемо незалежність? Чи ми станемо в один ряд, нарешті об'єднавшись? Без сварок ворожнечі, народом згуртувавшись. Чи ми вже забагато були по різні боки? Як затріщить по швах, прогнили щит Європи? Чи вистачить нам розуму обрати самостійно того, хто поведе вперед і буде вести рівно? Чи ми вже забагато жили без права вибору, і швидко станем лялькою чужакам на вигоду, Чи воля це прокляття, до якого не готова. Моя прекрасна нація наївна і безхова. Ще Божий час настав уже для історичних змін. Я вірю, що настав досить вже руїн, бо я не вруманий. Непокорний і незгодний я. Я безупинний, неухильний, нестримний Я. Я не непокорний і незгодний זה ביש, זה